В житті є три найцінніші скарби – це золото, що символізує багатство, сіль, що символізує їжу, і теперішній момент, що символізує час. У фільмі «Товариство мертвих поетів» вчитель Кітінг постійно закликав своїх учнів до латинського вислову «carpe diem», що означає бути вірним теперішньому, тобто жити сьогоденням. Автор книги «Хто переніс мої наміри» Спенсер Джонсон також залишає нам ті ж слова. У своїй книзі «Подарунок» найцінніший подарунок у світі – це не минуле і не майбутнє. Найцінніший подарунок у світі – це саме теперішній момент. Ви живете тепер. У книзі пізньої династії Ху, що містить історію Китаю часів династії Ху, є така історія про Гуотая. Жив у бідному лісі чоловік на ім'я Мунмінь, який заробляв на життя, продаючи парові кошики. Одного дня він, несучи на спині горщик, випадково впустив його на землю і розбив, але він йшов спокійно, ніби нічого не сталося, навіть не озираючись на розбитий глиняний посуд. Тоді шанований вчений Гуотай випадково побачив цю сцену і запитав: якщо глиняний горщик розбився, чому ж ви все ще озираєтеся назад? Адже горщик вже розбитий, і що з того, що ви озирнетеся, яка з цього буде користь? Гуотай, почувши відповідь Мунміня, одразу зрозумів його винятковість. І він порадив Мунміню присвятити себе науці. За порадою Гуотая Мунмі почав навчання письму. І через десять років здобув популярність у всьому світі, досягнувши посади, що відповідає прем'єр-міністру в династії Джоу. Тут виникла відома фраза, що означає «не оглядайся на вже зламаний глечик». Тим часом, в кінці стародавньої китайської держави Шан, у прибережному селі жив бідний вчений Кан Тайгун. Він жив дуже бідно, понад сімдесят років, поки не був обраний до династії Чжоу. Не витримавши, що її чоловік Кан Тайгун щодня лише читає книги та рибалить, не піклуючись про домашні справи, його дружина Ма зібрала свої речі та втекла до батьків. Однак, коли Кан Тайгун був обраний царем династії Чжоу, а потім став військовим командиром Муванга, який об'єднав країну, і зрештою був призначений князем Цзє, його дружина, яка втекла, знову з'явилася і благала про повернення. Кан Тайгун, який мовчки слухав, попросив свою дружину налити відро води, а потім вилити його на двір. Потім він знову попросив її наповнити відро, але вона не змогла.
Ви можете думати, що можна розлучитися і знову з'єднатися, але вже пролита вода не може бути знову зібрана. Саме в цій історії виникло прислів'я «не можна зібрати пролиту воду», що означає, що те, що сталося, не можна повернути назад. Це можна порівняти з нашими прислів'ями про те, що минуле не повертається як стріла, що покинула лук. Історії про Мунміня та Кан Тайгуна говорять нам про важливі речі. Прикро зациклюватися на тому, що вже сталося, адже факт залишається незмінним. Те, що сталося, не можна повернути назад. Щоб рухатися вперед, потрібно сміливо забути про минулі події. Це нелегке завдання, але саме так можна досягти розвитку. Якби Мунмінь зациклювався на розбитому ситі, обіймаючи його і скаржачись, він би закінчив своє життя. Як продавець сит, ми іноді зациклюємося на вже минулому, минулому і турбуємося про майбутнє, яке ще не настало, в той час як пропускаємо теперішній момент, але ми не живемо в минулому і не живемо в майбутньому. Ми просто живемо теперішнім. Великий російський письменник Толстой у своїй книзі «Мудрі думки для повсякденного життя» говорить так: коли для вас найважливіший момент? Яка для вас найважливіша справа? Хто є найважливішою людиною для вас? Найважливіший момент для вас – це теперішній. А найважливіша справа – це те, що ви робите зараз. І найважливіша людина – це та, з якою ви зустрічаєтеся в даний момент. Наше життя – це сума теперішнього. Саме ця сума теперішнього і є нашим життям. Отже, життя, яке зосереджене на теперішньому, стає нашим справжнім життям. Для підприємців мережевого маркетингу, які витрачають свій час на відвідування лекцій, важливо уважно слухати викладача та приймати рішення про те, які вибори робити в даний момент. Це є реальним проявом відданості дійсності. Однак, якщо в цей час ви дивитеся на свій мобільний телефон або думаєте про щось інше, ви витрачаєте теперішній момент. Мріяти про майбутнє з метою досягнення успіху є абсолютно необхідним. Однак, щоб здійснити свої мрії, необхідно також відповідально ставитися до того, що потрібно в даний момент, це необхідно для того, щоб стати реальністю в найближчому майбутньому.